Так, друзі, тут в піалочці в нас шуперчик. Отут я чаюю. Це посуд, який зроблений власноруч, і з нього відбуваються в основному всі чаювання. А от як зробити такий посуд, зараз ось тут відбувається цей самий процес. Це, до речі, дика глина, не очищена, нічого, я просто зараз тестую. От це я ліпив позавчора, такий типу як чахай, без ручок. А він такий, ну, величенький. Ну, величенькі чахаї теж можуть бути актуальними. Вчора я його трошечки розглажував, він ще не лощений. Я ще не пробував, як він полірується, буду пробувати сьогодні ввечері, в цьому ж відео покажу. Зернистість дуже низька, тобто глина досить чиста, тому що я її добуваю, от якраз про цей ролик, де я її добуваю. Да, через хвилинку вже покажу. Так, саме важливо, на таких етапах, на таких процесах не прив'язуватись до своїх виробів. Тому що відсотків 90, що вони просто розколяться. Да, я не знаю якості цієї глини, я не знаю температуру обжигу, і я зараз на даному етапі не знаю процесу обжигу. Буду в процесі вже висихання глини це все опановувати. А далі на моєму каналі буде, як я буду робити власноруч таку пічку, в якій можна буде робити обжиг. Буде декілька варіантів пічки, я вже приглядаюсь, як це зробити. І найкращий варіант, звісно, буде довгий ролик про те, як я її <laughs> роблю з нуля. Да, це все плани, а зараз ми маємо те, що маємо. Це зроблено буквально за 20 хвилин з цієї глини, яку я зараз іду добувати. Пес! Біма! Вона вже на чужому участку. Ну що, друзі, зараз почнеться саме цікаве. Да, я тут на місці, тут яма. Яма, з якої я добуваю глину. Да. Зараз я почну трошки не по порядку, тому що тільки що був в прямому ефірі, накидав в корита глини. Зараз буду її розносити на кубку, да, заготовлюю, а потім полізу в яму і вже покажу саму яму, як я там працюю. Думаю, що це буде там, ну, 10-15 хвилин відео, щось розповім. О, да. Поїхали. Ну що, ось тут моя локація. Видобуток, чи як видобування глини, заготівля її, там горка вже така наростає. Потім це все буде чиститися, просіюватися. Ну, то гончарство, це знаєте, якщо ти вже заходиш в цю тему, щось робити з глини, це надовго. Це захоплює, і тут процеси, вони, знаєте, дуже енергоємні по часу. От здавалось би, от глина. Глина в землі, її в море просто. Друзі, тут фішка в тому, що глина може бути різної якості, та підходить, та не підходить, це треба розбиратись. Ну викопав ти її. Да? А для того, щоб отримати вже виріб з глини, ще купу процесів, ти її видобув. Щоб вона була більш-менш чиста, треба вкопатись глибоко.
Я зараз вкопався і дійсно з кожним там десятком сантиметрів вона стає все чистіше і чистіше. Зараз глибина, на якій я здобуваю цю глину, десь 2 метри 25 сантиметрів. Глибоко вкопатися, нарити це, заготовити. Потім це все треба просіяти, почистити. От. Правильно його спакувати, щоб воно зберігалося. Правильну консистенцію глини для того, щоб зробити цей виріб. Цей виріб робиться, якщо ми беремо, наприклад, посуд. От, потім він висихає. В процесі висихання ми можемо його ще зглажувати, трошечки робити таким тактильним. Все одно потім треба буде його лощити, якщо ми хочемо глянцевий, блискучий такий, щоб він дорого виглядав. От, а потім ще треба його запекти, це треба мати пічку, знати технологію або заплатити людині, яка це зробить. Процес молочіння ще потім іде або глазурування. Тут багато просто етапів. Сама глина по собі недорога, її здобути просто накопати. От, але під певні, так скажемо, потреби, що ти хочеш робити? Просто мощити хату, саман тобі треба, чи тобі треба гончарну масу, чи тобі треба масу таку тягучу, там якісь іграшки ти хочеш такі видовжені, каплевидні якісь робити, ще щось. Різноманітні види глини. Ух, ну, це цілий всесвіт. Я тільки зараз теоретично входжу в цей процес, практично я вже закупляю глину, тестую, є людина, яка мені це опікає, але хочу перейти на автономний свій, так скажемо, режим, сам добувати, сам опікати. Тому що сам по собі процес виготовлення посуду я роблю сам. Чайний посуд роблю, виготовляю, реалізую, є клієнти, всім порядок. От. А хочеться далі розвиватися. Якщо я вже в таких умовах сільських, що тут є глина, є територія, можна збудувати піч, це все самому робити, може потім дійсно там гончарством займусь. Не просто ліпка пальцями, а гончарення на колі. Да, то це вже інше розширення і, скоріше всього, це один з моїх напрямків. Да, мені це подобається, це саме головний індикатор. Є натхнення, ентузіазм. Саме не просто мислити, думати, ідеї розкручувати в голові, а прямо руками це брати і реалізовувати. О, це значить, є санкція от, Бога на те, щоб ти цим займався. Є оцей ентузіазм, є оце натхнення. Якщо ми дивимося якусь інформацію, якусь передачу, ще щось, а воно пусте, я розумію, подивився, витратив час, або подивився щось непрактичне, і в мене нема натхнення після цього почати діяти, реалізовувати те, що я побачив.
Чи почув. Це пусте. Це значить, що ти просто витратив час впусту. Наявність натхнення – хороший індикатор того, що ти в своїй стізі, в своїй колії займаєшся своїм, тим, на що в тебе є здібності, певні характеристики тіла, розуму відповідають. Це зацікавленість, да? Мені це цікаво, це вже індикатор того, що це твій напрямок. А після цієї зацікавленості, якщо ще якась практична діяльність наступає, це з відчуття натхнення, о, це воно, значить, варто займатися. Ну що, два корита, відтягую їх, ще тут збираю трошечки в відро, залазю в яму і далі продовжу. Полетіли без звуку.
Sarvasya prabhavo matta sarvam pravartate iti madhva bhajante mam buddha bhava samanvita aham. Sarvasya prabhavo matta sarvam pravartate iti madhva bhajante mam buddha bhava samanvita. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Ну і що, наступив той етап, коли я йду в ту яміну. <clears throat> Ямуну чи яміну, ну, пішов. Оп. Фух. Це, скоріше всього, останнє або передостаннє корито я наповнюю. І по цій ямі вже досить. В принципі, щоб перевірити, що це за глина. Достатній об'єм, там, не знаю, тона, може, 2 тони я вже накидав купу. А її яма по розміру класна. От, в принципі, під ті потреби, під які вона була зроблена, вона підходить. Так, тому отак. Як мені прийшла ця ідея випробовувати глину, щось будувати пічки. От. Трошки по порядку. Це вимушена ситуація була рити ями. Коли я врився, я зрозумів, що тут глина. Просто ігнорував цей момент, просто, ну, знаю та й знаю. Ніяк це практично не використовую, не задію. От. Потім почав дивитися відео, як роблять всякі хатинки в лісі, підземельні, типу ці землянки всякі. І там людина робила пічки постійно, робить пічки і мощить їх глиною, робить з палок і глини просто пічки, які працюють. Я потім таки <laughs> розумію, стоп, є глина, я ж можу зробити пічку.
в якій я можу цю саму глину опалювати. Я вже займаюся мистецтвом, не гончарним, а без гончарного круга ліпка з глини, створення виробів з кераміки, от, а пічки нема. Відправляю, плачу гроші, чекаю. Людина професійно займається, дуже класно все робить, але я хочу бути автономним в цьому процесі, щоб частково, а краще на максимум. Є ресурс, є територія. Переїхав в село, можу вже собі дозволити цим практично займатися. Тому зараз просто копаю глину. Випробовування глини буде вже в наступних роликах. Я покажу, я в цьому ролику ще буде момент, коли вже запікання, інформація, що це за глина, яка температура обжигу, підходить чи не підходить вона для молочіння, обжигу. Ну, тобто всі ці моменти будуть далі в мене на каналі. Зараз це такий, знаєте, старт. Це як ніби, от, знаєте, на вхід в нову рубрику, перше відео, перша серія. Ух, можливо, дійсно це перетвориться в серіал, не знаю ще. Може, окремий плейлист створю. Ну, то вже деталі. Ти головне підпишись, постав оцей дзвіночок, щоб тобі приходили сповіщення. О, ти не лінуйся, тому що я намагаюсь дати саме практику. Навіть якщо ти цим не будеш займатися, подивився, якесь натхнення отримав, о, клас, хтось там чимось займається, але сам ти це не можеш зробити, в тебе нема бажання займатися цим самим. Ну, хтось займається, то добре. От, як мінімум ти можеш придбати потім в мене вироби, якісні, класні, які будуть зроблені, або вже зроблені з іншої глини. І наступне, важливе, що ти можеш практично взяти з моїх роликів. Я намагаюсь вкраплювати філософію життя, ведичну філософію, вона дуже глибока, щось розповідати. О, да. Земля належить народу. Яка брехня? Ні народу, ні державі земля не може належати. Так як не може належати сонце, сонячне світло. Ми це не створювали. Це належить тому, хто це зробив. Якщо видаються в державі закони, це вказує на існування закону, вказує на те, що його хтось видав, правильно? Законодатель був. От, якщо є закон тяжіння, якісь матеріальні закони, закон зворотньої цієї дії, кармічний закон. Посадили насіння, взросло, є плоди, да? Що посієш, то пожнеш. Це все це закони, які ми не можемо обійти, ми їм можемо просто підкорюватись. Тобто ми вже зайшли в готову систему з законами і хочемо вдати, ніби законодателя нема. Але існування законів вказує на те, що є законодатель. От, і цей законодатель дуже милостивий. Коли ми починаємо розбиратися, насправді через знання, які не через просто емпіричний досвід, логіку до нас приходять через недосконалі чуття, а саме через досконале знання про нашу трансцендентну природу. От, там вказується, хто такий Господь, якими якостями володіє, як з ним встановити контакт. І контакт з Господом через служіння, через безкорисливу діяльність. Тому насправді ми не маємо права насолоджуватися цим всім, щось собі присвоювати от, на благо. Да? Я можу це вдати, що я можу собі там все присвоїти, але ти блага від цього не отримаєш. Коли ми приймаємо цей вищий авторитет, що над нами є Господь, який це все видав, і дав нам це або для того, щоб ми насолоджувалися тіло, яке потім помре, або через діяльність прийти до Бога і звільнитися з цього циклу народження, переродження, тому що душа вічна, незбагненна, от, нерухома, яка не піддається змінам, а тіло вмируще, то діючи на вдоволення душі, на вдоволення Господа, це справжня діяльність, яка веде до визволення і покращення свого життя навіть тут, в цьому матеріальному тілі. Але процес жертвопринесення, безкорислива діяльність, служіння Господу, він є обов'язковим. Це, так скажемо, зв'язуюча оця нитка, яка через спілкування з святими, з відданими Господу, нас з'єднує з самим Господом. Да, духовний вчитель – це посередник, який стає посередині між нами і тим, що ми хочемо побачити, і проявляє, як через трансцендентну лінзу, трансцендентне скло. Він прозоре середовище. Гуру – це прозоре середовище між твоїми чуттями, да, тобою і Господом. То ми можемо бачити через гуру, справжній гуру. Дуже багато зараз самозванців, що обманують, я покажу про справжніх гуру. От вони є цими посередниками прозорими. І також гуру, потім святі, це дві категорії людей. Гуру і святий – це дві категорії. І третя, яку ми маємо задіяти для того, щоб досягти досконалості в цьому житті, збагнути сенс життя, почати діяти як душа, знайти оце натхнення, силу, діяти трансцендентно, не матеріально, не просто карму проживати, а діяти на благо. От. Ще потрібно прийняти авторитет шастр. Шастри – це святі писання, які напряму були повідані або напряму Господом, або відданими, чистими відданими Господа. Гуру, шастра, святі – це авторитет усіх трьох, так скажемо, важливих позицій ми маємо прийняти і таким чином прийти до Бога. Все. В принципі, теорія проста. А тепер треба перебирати в собі всі ці сумніви. Чому в мене сумніви? Чому я не можу просто так довіритись? Та в нас певні свої самскари є. Хтось обманув, хтось ще щось. Ми по невігластву можемо от Провести цю паралель і урівняти гуру, да, духовного вчителя з якимось другом, який нас зрадив. Тепер ми не можемо <laughs> довіряти духовним вчителям. Ну, купу проблем в розумі, друзі, купу проблем в розумі. Тому що нема аскез, ні в чому себе не обмежуємо, не приймаємо авторитетність писань, які рекомендують ці аскези. От. І взагалі, чому так багато люди дивляться там, навіть матеріально, як стати багатим, ще щось, а чому так мало діють? Сумніви, відсутність віри, що в мене це вийде. От. Відсутність віри – це сам по собі оцей фактор, який дуже зараз нам заважає реально реалізовуватися. Навіть матеріально. Я не кажу, як душа там, прийти до Бога. Навіть матеріально. Просто так. Сидиш, дивишся і не реалізуєш своє життя. Відсутність віри. Дуже слабка, хитка віра, тому що дуже слабка філософія життя. От, нема на що опертися. Як квітка в повітрі зависший. Нема фундаменту. О, тому треба шукати, на що опертися. Я опираюсь на ведичні знання, да. Ось ще пару лопат. Схоже, що там вже накопано. Добре, я прям війшов в азарт, мені хочеться далі, далі, далі. Але є ще певні задачі, багато снігу намело, треба чистити дорожки і йти знімати закалку. Да, є ідейка. Фух, приходять ідеї, реалізуєш, приходять нові. А якщо приходять ідеї і ти не реалізуєш, вони просто закисають і йдуть до інших. Да, не хочеш ти реалізовувати, ідея прийде до іншого. Ідея не є продуктом тебе. Вона просто приходить на твій стан. Фух. Вважати, що ми щось створюємо нове, тут ідея, я зараз зроблю те, чого ніколи не було. Життя циклічне, епохи змінюються. От тому все вже завжди було реалізовано, просто воно тобі приходить з цього самого простору на твою готовність. Воно перевіряє, є готовність чи ні. Нема, значить, іде далі. Отак відбувається. Реалізація важлива. Побачив щось, ага, відгукується, пішов реалізовувати. От я зараз так намагаюсь жити. А якщо є навіть відгук, але я не реалізовую, не все треба реалізувати. Це основна причина нещастя. Ми просто в цих фантазіях, в ідеях купу генеруємо і не встигаємо це реалізовувати. Треба відсікати вміти, спрямувати свій розум, зайняти його чимось вищим. Інакше ми просто в фантазіях будемо тонути. А фантазії пов'язані з енергією творчістю, щось створити, а нема ресурсу. В тебе купу ідей прийшло, а ресурсу обмежено, тіло не дозволяє, часу нема. Все, вигорання і дуже такий обтяжений нещасливий стан. Ось, да, все, балички закінчились. Хочу далі наповнюватись, коли я щось отримую, я хочу частину цього передавати. Таким чином відбувається цей процес. Отримав, передав, отримав, передав. <clears throat> Не жадібничаємо, щось отримали корисне, передарувати, подарувати, да, це важливо. Фух.
Дякую за цей перегляд. В наступних випусках буде, сподіваюсь, цікаво. Ну, мені цікаво знімати, а як тобі цікаво чи не цікаво дивитись, то в коментарях напиши. А основною ознакою того, що тобі подобається, буде підписочка, пальчик догори, коментар і, можливо, комусь захочеш порекомендувати. Може, навіть не це відео, просто канал. Дякую. Ого, на носочках ледь дотягуюсь. <clears throat> Ще глибше стало сьогодні. Відчуваю, що на 10 сантиметрів глибше пішов. О, файна ямка. Гарно, гарно. Гарного свідомого життя, друже. Дякую. Дякую. Ну що, вирішив фінішувати відео таким от фрагментом лощіння. Зробив лощіння по слабо висохшій глині. Можна було дочекатися до ранку, наприклад. Я не впевнений просто, що завтра в мене буде час. От вона стояла отак сохло, тому тут прям було липкувате. Я водив стеком і такі от моменти. Якщо прям до ідеала відтачувати, звісно, я залишаю. Завтра ще раз берусь майже через добу і ще раз поверх цього лущення ще одне лущення роблю, тоді воно все прекрасно, але я не хочу зараз так заморочуватись, тому що ці вироби, скоріше всього, <laughs> взірвуться, я просто втрачу купу енергії, купу часу. Да, от так виглядає вже такий напівлощений виріб, так, не лощений. Видно, да, фактурка така шершава, тут гладенька. От, ну, в принципі, можете побажати мені вдачі, щоб в мене щось вийшло з пічкою і щоб ця глина показала себе досить добре. Можливо, в тебе зараз є вже якісь розуміння того, от на яку температуру розрахована ця глина. От скільки їй треба дати, щоб запеклось і не взірвалось, не тріснуло. От, чекаю на твої варіанти в коментарях, а коли я це дізнаюсь, я повернусь <laughs> до тебе і відповім, скажу, да, саме така температура або інакша. Дякую. Оце інструмент для лущення, отак в мене відбувається.